Що, всім доброго ранку. У нас вже сонячно, нарешті закінчився дощ, був десь чотири дні, здається, або п'ять. Сьогодні перший день сонечка. <laughs> Відвезли старшого сина в садочок. І зараз я збираюся в магазин професійної фарби для волосся. Буду трішки змінювати колір волосся. Одна з таких проблем в США — це те, що в салонах для волосся або не вміють фарбувати добре, або дуже дорого. Ну і взагалі там треба планувати, записуватись. Я вирішила, що все ж таки не буду йти в салон, а спробую знов сама. Я освітлювала сама і зараз хочу трішки змінити колір, буде темніше. Ну, подивимось. Показую фарбу, яку я купила. Цього разу я обрала тимчасову фарбу Color Charm by Wella, колір вісім N, це світлий нейтральний блонд. Тимчасово означає, що вона змиється через якийсь час. По англійською це demi-permanent. Permanent – це постійно, demi-permanent – це тимчасово. Це досить темний колір, мабуть, це мій такий природній колір. Подивимося, як воно буде виглядати. Я ще такий колір не, не пробувала. Зазвичай я користувалась більш світлими. У мене був світлий колір, колір ось такий. Це Light Ash Blonde, тобто світлий пепельний. Sorry, я не знаю, як українською правильно, ви можете мені написати. Це постійна фарба, і до неї йшов такий окислювач двадцять volume. Мені було достатньо для мого кольору волосся. На такий semi-demi-permanent іде навіть легший окислювач десять. Подивимось, як воно буде виглядати. Я не одного разу ходила в салони і мені там робили волосся. Моя проблема в тому, що в мене досить світлий блонд, і він окислюється швидко, але тут місцеві перукарі, вони перетримують, ну, в мене був такий досвід, часто перетримують і дуже-дуже потім сухе волосся, і важко його відновити, і вже не хочеться йти наступного разу. Ні.
Я вже підготувалась фарбуватись, у мене є така мисочка і така щіточка. Чоловік зміг забрати дитину, у нас зараз день, і він працює, але мені повезло, у нього є перерва, і він зміг взяти її там на тридцять хвилин, щоб я змогла зробити те, що мені потрібно. Я вирішила фарбуватися сама вдома, бо в мене багато разів було таке, що виходила не дуже в салонах. Ну що, показую колір, який вийшов. Вийшов дійсно нейтральний такий середній блонд. Він і не жовтий, і не коричневий, що супер. Коріння не зовсім зафарбувалося, але так, в принципі, непогано. Колір буде змиватися протягом декількох тижнів, тому що це не постійна тимчасова фарба. Ну і по ціні, що вийшло, якби я так фарбувалася в салоні у перукаря, до якого я ходжу, то це було б десь сто доларів, як мінімум. А я вже раніше робила такі тон, вони називають це тонер, тобто тонування. А таке тонування було б десь сто доларів, а так мені вийшло, мабуть, п'ятнадцять доларів, тобто десять доларів це фарба і там сім доларів окислювач, і він не весь використався, там використався десь третина а, бутилки. А все інше в мене вже було, але якби я купувала, то ще було б там пару доларів. Тобто економія десь вісімдесят плюс доларів і економія часу, бо не потрібно нікуди їхати, економія на очікуваннях, тому що немає такого а, розчарування, коли робить перукар і виходить якийсь колір, який був дуже неочікуваний. Тому я взагалом задоволена і, може, можливо, буду цей колір обирати на постійне фарбування пізніше.